Запрошую вас обрати барви вашого дня. Для цього вигадала для вас ранкові сторінки, версія каляково-надихальна. Малюємо форму вашого дня, так як саме ви це відчуваєте. У мене це звивиста дорога, мій напрямок на цей день. Сонце над дорогою, сердечкове сонце. Це місія цього дня, яку я завжди тримаю в голові, аби дотримуватись курсу свого життя. Свій сьогоднішній шлях я прикрашаю деталями, які рука сама формує. Відпускаємо нашу руку. А ось ці форми – справи, які не хочеться робити, або перешкоди, з якими ми стикаємося, чи то лінь, чи сумніви. Зараз ми їх будемо прикрашати і робити їх цікавою частиною нашого життя. А погодьтесь, перешкоди додають своїх барв на нашому шляху. Я зробила їх кольоровими і змінюю своє ставлення до них. На формі шляху можна написати кілька важливих задач, які ви хочете протягом дня зробити, і емоції, які хочете відчути. Нікому не дозволяйте красти ваші барви та проводити замість вас лінії. Ви автор свого життя. Ні, ви автор свого життя. Я роблю з перешкод форми з якостями, які стануть мені в нагоді. Риба – вміння легко адаптуватись до обставин, медуза – витривалість та вміння орієнтуватись в просторі. І ось тепер перешкоди набули зовсім іншого забарвлення. Вони не забиратимуть сили, а даватимуть їх. Тлумачення символів, як і сама практика, виключно моя інтерпретація. Тож ваш ранковий малюнок буде за вашими правилами. Головна ціль практики – задати забарвлення вашому дню, тож обирайте кольори, які вам ближче до душі. Діліться вашими враженнями в коментарях від цієї ранково-калякальної надихаючої практики і підписуйтесь, попереду цікаве!